Конфлікт з поліцейськими та військовослужбовцями стався в Микуличині. Прикарпатські правоохоронці розпочали перевірку. Поліцейські встановлюють усі обставини інциденту та причетних осіб.
Поліцейські Прикарпаття розпочали перевірку за фактом конфлікту в Микуличині. Інцидент трапився двадцять третього липня близько восьмої години тридцять п'ять хвилин у селі Микуличин, що належить до Яремчанської територіальної громади. Група осіб вчинила конфлікт із працівниками поліції та військовослужбовцями територіального центру комплектування та соціальної підтримки, які виконували службові обов'язки. Попередньо встановлено, що правоохоронці зупинили чоловіка для перевірки документів. Останній почав тікати, однак його оперативно затримали. У цей момент на місце підійшли мешканці, які вчинили конфлікт із правоохоронцями. Поліцейські продовжили роз'яснювальну роботу з громадянами та згодом конфлікт було вичерпано. Наразі за цим фактом триває перевірка. На місці працює слідчо-оперативна група. Правоохоронці встановлюють усі обставини інциденту та осіб, причетних до протиправних дій.